Друзі, всім доброго дня! Недільний день. Авторинок закінчився. Небагато я сьогодні зняв машинок, але, скажімо, таких три пропозиції хороших, толкових. І якщо буде час ще повернутися, можливо, ще щось зніму. І, напевно, закину сьогодні, значить, дивився наш хлопець на автомобіль на замовлення в Європі, в Німеччині. Закину, напевно, вам декілька варіантів, там декілька відео. Ну, варіант один автомобіль нас попросив підписник знайти йому таку машину. Їздив хлопець в Німеччині, робив, скажімо так, на вулиці такий швидкий огляд автомобіля, та як там, щоб ви розуміли, як там купляється автомобіль. Не так багато часу є для того, щоб купити автомобіль, навіть якщо і власника, скажімо так, з рук в Німеччині. Побачите, як воно робиться і купляється, максимум витрачається, він довго не буде там чекати і тратити часу. Максимум годинку чи півтора він от зробив її огляд, відео познімав. І все, купляй або не купляй. Ми забронювали цю машину до вечора. І замовник подумає. Такі от справи, друзі. Значить, що гарного всім недільного дня і всього доброго. На зв'язку. Дякую, що підписуєтесь, ставите лайки, багато коментарів, дзвінків хороших. Всіх ціню, жму руку, робіть чайок, гарних переглядів і всього доброго. На зв'язку. Цікава пропозиція. Гольф 6 універсалі. 1,4 90 кВт Саха Швейцарії на ДСГ на автоматі. На автоматичній коробці переключення передач, в даному випадку ДСГ семиступка. Значить, 2012 рік, 1,4 бензин 90 кВт, 184 заявленого пробігу, 100% оригінала. Пише продавець, Швейцарії, 8600. Сервісна історія є. І зараз подивимося по автомобільчику більш детально. Легкосплавні диски, мішеліновська гума зимова.
До речі, тормозні диски і колодки в адекватному стані, задній парктроник, хороша комплектація автомобіля. І зараз ми його подивимося. Цікавий варіант, 12 рік. Пробіг цікавий, гарний. Двигун, автоматична коробка переключення, все ладно, все добре. Коробка вже обслужена, скажімо так. По приїзді в Україну її обслужили. Значить, мультикермо, автосвітло, круїз, клімат-контроль з передніми підігрівами сидінь, велика мультимедія, магнітола, 184 пробігу. Гарно все ладно виглядає. Сидіння, потолочок в нормі. І зараз заглянемо під капотний простір. До речі, тут коврик не витоптаний, педаль взагалі не стерта. І тут все файно. Все тут файно і в порядку. Сидіння теж в порядку. Значить, він-код, хто хоче перевірити авто. Задній ряд сидінь так виглядає. Парктронічок присутній. Ух ти, і камера заднього виду навіть є. До речі. Ну і автомобіль на LED-оптиці. Полочка присутня. І запаска повноцінна. Гак, домкрат, ключ. Все в нормі. Гарний стан автомобіля. Візуально претензій немає. Плюс класна комплектація. Хороша комплектація. До речі, LED-оптика присутня, що не в всіх цих моделях 6 гольфа йде передній парктрон. Тут парковочний асистент. До речі, парковочний асистент, LED-оптика, камера заднього виду. До речі, комплектація дуже хороша. Значить, звичайний 90 кВт двигунчик, просто з турбіною, без компресорів, саха, як кажуть в народі.
На даному етапі, що по двигуні, що по автоматичній коробці переключення передач, питань немає. Якщо когось цікавить, телефонуйте. Машина реально варта уваги, більш детально треба дивитися, перевіряти, звісно ж, але варіант хороший. Друзі, дивіться, яка шикарна пропозиція на Луцькому авторинку. 98 тисяч пробігу. Просто шикарнюча Шкода Октавія А8. І зараз подивимося її зразу ж по інформації. Дуже шикарна пропозиція. Значить так, дивіться, як хтось написав. Пробіг 98 тисяч оригінал. Є якісь всякі документи підтверджуючі, треба дивитися. Значить так, по інформації, Шкода Октавія 2.0 дизель, 150 кінських сил. Автоматична коробка переключення передач, модельний 2021 рік, календарний 2020 рік, тобто буде на обліку 2020 року в техпаспорті. Не фарбована, з Німеччини, пробіг 98 тисяч, максимальна комплектація 24 300. Шикарна пропозиція і в рідній фарбі. Значить так, він код. Зафіксували. Вікна притоновані. І покажемо по салончику, значить. Комбінований салончик красивий. І якщо тут пише, що максимальна комплектація, значить, що тут повторятися? Максимальна комплектація. Шикарні, гарні легкосплавні диски. Шикарний колір, парковочний асистент. Зараз подивимося, що тут ще в нас є. Значить, є форкоп, камера заднього виду, звісно ж, є. Форкопчик зйомний. Дуже гарно виглядає автомобіль. Ага, панорамний дах, ну це ж повна комплектація. Шикарно виглядає автомобіль. Можливо, хтось шукає таку пропозицію. Шикарно виглядає салон. Скажімо так, око радує така пропозиція.
Ну, це настоящий пробіг для машини. І комплектація, і стан, і вигляд, і в рідній фарбі. Достойна пропозиція. Ідеальний варіант, можливо, когось зацікавить, там номер власника є, телефонуйте. Друзі, є така пропозиція. Значить, запропонували мені викинути, скажімо так, цю машину на сторінку. І це пропозиція з рубрики «Ота як приїхало авто і нижче ринка як мінімум 2000 доларів». Тобто, хто хоче собі взяти чи як, така пропозиція. І зараз розказую про машину. Значить, більш детально слухайте. Це, можна сказати, з рубрики нижче ринка і суттєво нижче ринка. Автомобіль даний, так як приїхав, скажімо так, в даному випадку це Америка, Штатів, приїхала Audi Q5, бензин 2.0 на автоматі, шкіряний салон. І далі по інформації. 2016 рік і 16 розмитнений буде на обліку. Зараз покажу пробіг і розкажу. Машина приїхала, він-код покажу. Вся ціла в рідній фарбі. Яке було пошкодження? Значить, ця машина так продається не готова, без хімчистки, без поліровки. Немає ні технічних поломок, ні електричних, не по кузову, значить, не по косметиці. Взагалі, значить, що було? Значить, я зразу показую ціну. Ціна нижче ринку. Ну, вони йдуть від 15 тисяч. Значить, 12 900 УЄ доларів. 2016 рік, 2.0, бензин на автоматі. Значить так, фіксуєте VIN-код. Тут ви все побачите. Далі. Зразу покажу ж пробіг. Значить, як вона виглядає візуально. Чорний салон, електросидіння, не хімчищений, похімчищиться буде набагато гарніше. Коврики, до речі, резинові оригінальні. Audi Q5, педалі не стерті, автосвітло є, мультикермо є. Значить, пробіг, це вже в кілометрах, 262 пробігу.
Далі, що ми дивимося, отак ближче покажу, щоб ви все бачили, що тут є. Що тут є? Панорамний дах. Панорама працює, тільки що перевіряли, і шторка не провисша працює, і сама панорама відкривається. Так як зараз, ну, холодно, і, ну, тобто вона працює, я тільки що сам бачив. Не будемо, значить, тратити багато часу. Так, і тут є так само ж інформація, ви зможете собі перевірити. Значить, легкосплавні диски, така гума всесезонна, наскільки я розумію. Тормозні диски з невеликою вироботкою. Передні взагалі майже немає вироботки. Колодки десь половина, а ззаді більше половина колодок. Так, рік гуми зараз зразу ж. Значить, гума 24-го року, 33-й тиждень, 24-й рік. Тобто гума хороша. Далі йдемо. Значить, задній. Тут теж ковриками все, до речі, в порядку. Коврики оригінальні. Сидіння не пошкоджені. Так, треба робити хімчистку. Але я б сказав би, що це ще чиста машина, як без хімчистки. Значить, так, далі. Постараюсь максимально, хоча швидко показати. Значить, так, камери, ну, квадро, звичайно. Електроляда, все працює. Значить, камери заднього виду немає. Електроляда, шторки немає, так як приїхала. Далі. Запаска є. Ця гармошка, як кажуть в народі, вона накачується. І там є комплект домкрат, ключ, все там ціле. Значить, тут є якась сервісна, треба дивитися. Так виглядає потолочок. Все в нормі, нічого ніде не провисло. Справді добре працює електроляда. Значить, і вона вся в рідній фарбі. Чоловік запевнив, але ви все це перевірите і все можна перевірити. Значить, яке було пошкодження в машині? Розказую.
Значить, тут поцарапаний бампер. Бачите? Ну, до речі, працює, дуже гарно двигун працює. Було розсічене колесо резинове. Більш детально спитаєте в продавця. І диск, цей, що стояв спереду, от він. Тут, значить, одне колесо інше. Гуму купили іншу. І от диск, його можна реставрувати. Ну, його треба реставрувати. Оригінальний диск. Ну, але він цілий, як не дивно. Ось таке пошкодження. Плюс є якісь там коцинки, хоча вона так рівно виглядає, м'ятин немає. Значить, тут можна підфарбувати, можна і так їздити за такі гроші, коли різниця ціна, вони йдуть від 15 тисяч на ринку в загальному. Ну, можливо, є й дешевше. Тут трошки є пару коцок. Ну, друзі, от така пропозиція. Багато вділив часу. Така пропозиція. Цікавить когось, дзвоніть. Двигун працює гарно, справно по сервісі. Значить, вона 2000 назад замінене масло. 2000 назад замінене масло. Далі, дивіться, ще покажу такий момент. Значить, читаємо. Це декларація митна, розмитнена машина. Автомобіль легковий БУ. Автомобіль після ДТП, пошкоджений передній бампер. Ну і далі, от 16-16 рік, він код, бензин 2,0. Така пропозиція. Ну, така пропозиція. Кого цікавить, дзвоніть по номерам телефона до продавця. Саша, дивіться, у нас є така Фабія. Ну, вона в універсалі, але вона ж невелика все одно. Значить, досить, досить непоганий варіант. Я вам зараз так покажу візуально, щоб ви собі розуміли. Форкопа немає, ми на форкоп, якщо то скинемо вам гроші. Ну, тобто по ціні. Щоб ви собі поставили форкоп. Гарна ціла машина, да, в ній є підкраси, але нічого критичного. Дивіться, значить, вона 2007 рік, шостим буде на обліку. 1,4 МПІ, хороший двигун, вона завелась, гарно робить. 59 кВт, це вже новіше, як на новіших Фабіях йде. Це Фабія перша, як на других. 197 пробігу і є тюф. Вона так приїхала, ми її не скручували 100%. І тюф підтвердження є. Значить, Технічно двигун хороший. Дивіться, він код вам. Далі по тюфові зараз. Тут є два тюфа, зараз я покажу. Ну і тут буде торг ще. Ми вам зробимо, якщо торг. Значить, так воно виглядає. От візуально вона гарна машинка. Далі, що я мав вам показати? Зараз так швидко покажу. Два стеклопіднімачі, електрозеркало з підігрівом. Сідушки Рікаро називаються. Тобто, бачите, такі ковші. Сидіння, дивіться, взагалі, що говорить дійсно про пробіг, навіть тут не затерто. Тут реально хороший пробіг, бо це все дуже затирається, як сідаєш курткою, там ще чимось, бачите, сидіння взагалі в ідеальному стані, шкіряне кермо, в ній навіть круїз є, що це рідкость. Ну, датчика світла немає. От 197 днів пробігу. Мороз замерзає все. Значить, шкіряне кермо, дивіться, теж в якомусь хорошому стані, реально. Затерта ручка. Значить, така. Є кондиціонер, магнітола працює. Значить, о, штатна магнітола. Коврики треба купити, немає ковриків. Коврики я куплю. Ззаді полка є. Потолочок, дивіться, стан взагалі гарний. Оце як пропозиція, подивитися, за те гроші не треба платити. Значить, по тюфах у 19-му році, значить, було 96 тисяч. Бачите, десь геть машина їздила мало. Оце те, що в машині було, бо сервіски нема. Дивіться, другий тюф 21-го року 157. У 19-му було 96, ну хай 100. І за 2 роки наїздила, значить, виходить 157. Ну і вона стояла, вона вже, ну, у нас, зараз розкажу, вона у нас стоїть вже довго, ну, типу, більше як півроку, бо вона чекала очереді, підфарбовували, з правої сторони були царапини. Тобто це, ну, ймовірність, що цей пробіг рідний, бо ми його не крутили точно. Зараз покажу підкапотний простір. Тут треба коврики купити, але бачите, тут от все в порядку. Вона похімчищена, ковриків немає. Коврики ми купимо. Стеклопіднімачі працюють, цей працює, цей теж працює. Далі. Те, що це вікно працює все. Дивіться, от стан сідушки. Акуратна машина, до речі, ну нормальна.
Тут, до речі, немає іржі. Значить, в багажнику є запаска, є там домкрат, все є. Зараз покажу. Домкрат, ключ, гак, запаска повноцінна. Так. Тут знак ще є аварійний. Шторочка в багажнику. Це акуратно, гарно. Потолочок в нормі. Далі. Дивіться, по правій стороні було продерто дві дверки і крило. Воно все пофарбоване, поріг цілий, іржі немає. Воно під прибор робилось, воно гарно зроблене, не різниця нічого. Далі. Тут теж немає нічого страшного, десь чуть-чуть якийсь скольчик. Можна підкапати, десь хлопці не підкапали. Лобовуха, напевне, замінена. Да, лобовуха міняна. Машина буде чистий шостий рік. Зараз підкапотний простір покажу. Значить, мотор працює нормально, сухий, ми навіть його не мили. Тосол хороший, тут все добре. Дивіться, двигун. Бачите, протягує кришку, вакуум є в моторі, значить, в хорошому стані двигун. Ну і так тут все візуально в нормальному стані. Капот, до речі, не скручувався, крила теж. Лонжерони не ржаві, все нормально, як для такої машинки. Ну, в такому стані машинка. Ну, треба, напевне, поміняти масло, фільтра і ГРМ, я думаю. По капоту теж не ржавий капот знизу. Це непоганий варіант. До речі, для вас я взагалі Шкоди люблю. Підвіски тут ви тривалі для наших доріг. Гума всесезонна. Значить, передня трохи слабша. Тут 14-ка йде резина. Задня краща. Кращий протектор. Ось такий.
Значить, зараз подивлюся, який рік вона. Значить, 165, 17, R14, 21-го року гума. Тут теж поріг, дивіться, все в нормі. Іржі немає. До речі, вона жива машина, не ржава. Пройому. Ну, більш детально захочете, поїдемо на яму, подивимося. Коротше, ну от я б вам рекомендував на ці гроші, це досить непоганий автомобіль. Обслужити і будете їздити. Я взагалі шкоди люблю, мені шкоди подобаються. На цей бюджет непоганий варіантик. Як пропозиція. А ви думаєте, ціна стоїть 4700, ще щось кине вам на фуркоп. Ну, будемо говорити. На сертифікат. Ну отак, ви собі подумайте.